Доброго всім часу. Так, на календарі сьогодні у нас третє грудня. Що ж, прийшла зима. Все ж таки вона прийшла, ну, як сказати, і календарна. І, як правильно сказати, температурна. Все ж таки температура опустилася, більш-менш щось схоже на зиму. Ну, це якщо порівнювати, пам'ятаємо цьогорічну осінь. Дуже тепло, дуже затяжну, аномальну теплу осінь. Але зима все ж таки прийшла вчасно, і тому сьогодні, сьогодні я буду перший зимовий огляд. Ми продивимося разом з вами. Ну, разом з вами ми, звичайно, продивимося деякі сім'ї, а сам я продивлюся, пройдуся всі сім'ї. Чому? У мене в цьому році дуже, дуже просіли сім'ї, і навіть якщо порівнювати з прошлим, той рік я переживав, там теж було дуже просідання в зиму. В цьому році ще більше просіли сім'ї, тобто дуже ослабли, посипались ще з осені. Також я переглядав деякі, деякі відео, пасічники знімають, викладають в YouTube. Ну, якщо передавати їхніми словами, там у них взагалі катастрофа. Дуже-дуже в цьому році у них просіли сім'ї, посипались, там просто, просто, просто катастрофічна ситуація. Тому переглядаю я і показую вам. Ось, дивимося. Дивимося першу сім'ю, тут все чудово. Так, підходимо до сім'ї, пам'ятаємо, на що звертаємо саму першу, першу чергу увагу. Ну, звичайно, це корм. Ну, дивіться, це, це тільки початок зими, тільки початок зими. То зрозуміло, так, якщо ми впевнені, що ми їх з осені забезпечили кормом, тут у них все ще все, все нормально, все нормально. Тому в першу чергу звертаємо вологість, вологість, вологість і дивимося, чи, чи під рамками на дні у нас аномально вже в цю пору, пам'ятаємо, це початок зими, не посипалась бджола. Не посип. Зараз вона ще не повинна сипатись, тобто тут ніякого підмору ще не повинно бути. Так, подивились, підмору ніякого, клуб себе чудово веде. Вологість, вологість, бачите, ось так сухо, ось так в кожному вулику у вас повинно бути. Ніякої вологи зараз не повинно у вас бути. Так, далі, що я маю на увазі, що в мене сім'ї дуже просіли в цьому році. Дивіться, постійні глядачі знають, так, я неодноразово це повторював. Я свої сім'ї в зиму вжимаю. Чому вжимаю? Я, мої бджоли зимують на соняшниковому мед, меду. Тобто його дуже важко, він швидко кристалізується, в нього дуже крупні кристали і його бджолам дуже важко розігріти. Тому просто я залишаю їм малу кількість рамок, щоб сам об'єм клубу покривав більшу частину меду, тобто рамки.
Ви рамок забираєте, клуб по них розтягується, і вони майже всю зиму не рухаються за медом. Вони собі, їм не потрібно обігрівати. Мед підігрітий ще з осені, і вони починають рухатись десь за медом. Ну, це вузько-висока рамка або вгору. На Дадановській це вони йдуть від передньої до задньої, десь аж в кінці зими. Тому, дивіться, рахую я рамки, рахуємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо я їм залишив шість рамок, значить тут мінімум сім'я повинна була залишатись, якщо не вжимати, на дев'яти рамках. Тобто я їх вжав, клуб повинен був розтягнутися. Але тут цього немає. Я просто маю чим порівнювати. Сім'ї дуже-дуже-дуже пішли послаблені з осені. Але катастрофи в мене немає, так? Відійшли вони ще з осені, бджола працювала, літала, дуже була тепла. Вирощувала, викормлювала розплід, тому багато цієї бджоли, щоб вона мала зимувати, вона просто відійшла. Знову переглядаємо, так, дно в нас чисте, ніякого підмору, ніякої вологи, клуб веде себе спокійно, чудовий стан сім'ї. Так, зараз ми подивимось слідуючу. Ось. А тут уже, звичайно, тут ситуація, да, можна, як її, з чим її можна порівняти? Можна порівняти її з катастрофою. Я не знаю, передасть камера, тобто телефон. Ось тут одна вуличка, друга, тут третя вуличка і четверта вуличка. Так, п'ята, да, тут п'ятої вже нема. Ось тут раз, два, три, чотири. Ну, щоб ви розуміли, ось такий, ось такий, ну тут їх просто жменька. Дно, дно тут січасте, ну я дивлюся, я його бачу. Камера, можливо, не передасть, підмору тут нема. Тобто вони ще, це вони відійшли, просто тут величезна маса бджоли. Дивіться, я їм залишав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок, сім рамок. Як ви пам'ятаєте, так я сім'ї вже маю. Чотири вулички, ось така жменька бджоли тут. І що з ними можна зробити? Їх можна об'єднати. Я це не буду, це точно я не буду цього робити, я ніколи цього не роблю. Я хіба що можу підсилити. Можливо, я їх підсилю, а можливо, просто я зараз заберу лишні рамки і просто їх гарно, я дно, дно сітку я закрию. Тут добавлю гарне утеплення, тобто плівочку, там якесь тепле одіяло, подушку. І побачимо, будуть, будуть вони зимувати. У мене в такому стані вони перезимовують. Я собі пізні відводочки роблю, там запасні матки, буде як запасна матка зимувати. Нічого страшного. Ну, точно я їх об'єднувати не буду. Лишні рамки забираю і утеплюю. Так, дивимось разом з вами слідуючу. Дивимося слідуючу. Так, ну я вже бачу по рамках. Тут була потужна сім'я, тому що я рамки навіть не забирав. Тобто це десятирамочник. Всі десять рамок я їм залишив.
Була потужна сім'я. Зараз дивимося. Так, ну тут стан більш-менш. Тут рахуємо одна вуличка, два вулички, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Ну, це ще більш-менш. Більш-менш, тобто. Так, дивимося вологість, ніякої вологості. Так, дивимося, тут сітка дно просвічується, ніякого підмору тут ще нема. Тобто тут чудовий стан сім'ї. Так, слідуюча, слідуюча. Дивимося, так, це у нас рамка Дадан. Ну, тут, тут більш-менш, тут більш-менш. Раз, два, три, чотири, п'ять і шоста вуличка. Так, дивіться, ось рамка Дадан, яскравий приклад. Так, як я бачу, що в мене сім'ї дуже просіли. Рахуємо знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім рамок я їм залишив. Тобто тут була потужна сім'я, можна було залишати всі десять рамок. Чому? Якщо я їх вжав, так, я їх вжав на сім-шість рамок, наприклад, клуб, ми бачимо, так, ось закінчується в нас клуб. Тобто ось тут він під передньою стінкою сформувався, ось тут у нас закінчився. Коли я сім'ю вжимаю на даданівську рамку, це дуже видно. Клуб просто розтягується. Їм рамок не вистачає, щоб в ширину так подовжитись. Вони подовжуються просто від передньої стінки до задньої стінки. Коли я зжимаю сім'ю з осені, я її пускаю, щоб клуб займав, ну, десь далі, далі половину рамок, половина вулика. Тобто ось вони розтягуються ближче до задньої стінки. І вони майже до кінця зими не рухаються. Мед їм не потрібно розігрівати. Вони вже починають рухатись десь в кінець зими, десь кінець зими, там уже нічого критичного немає. Тут ми бачимо, клуб навіть він вжався. Тут навіть ось ця лишня рамка. Лишня рамка. І навіть до середини об'єм клубу не дійшов. Тому сім'ї в цьому році в мене просіли. Навіть я вже, я вже сказав, якщо порівнювати з тим роком, з цією осінню, я взагалі там теж була ситуація не дуже з осені. Але зима все ж таки пройшла чудова. А в цьому році взагалі сім'ї просіли ще більше. Ну, надію, що зима теж буде чудова і в цьому році. Давайте глянемо один вулик на теплий занос. Ось що таке на теплий занос. Розумієте, так? Це розміщення льотка до рамок. Давайте глянемо. Це, це формувався пізній відводочок із запасною маткою в зиму. Із запасною. Тут потужної сім'ї в принципі не може бути. В принципі не може бути. Так.
Так, ну вони ще навіть не піднялись. Я постукав, так, бджоли тут є, десь загуділи. А ось, ось піднялась бджола, вони десь там внизу. Давайте разом з вами ще покажу вам для прикладу. Як ми бачимо, дві сім'ї, які зимують на вузько-високих рамках, тобто на українську рамку. Ось я вам покажу. Ось показую, це правильно сформований клуб на вузько-високу рамку. Ми, ми просто ми бджоли не бачимо. Я чую, що вона тут є, вона десь тут внизу, і вона догори буде підніматися за медом. Тут акумулюється тепло, мед прогрітий, чудовий стан сім'ї. Ось, правильно, ми не бачимо клуб. Початок зими, ми його побачимо десь в кінці зими, коли він підніметься. І одразу покажу вам неправильно сформований клуб на вузьку високу рамку. Пам'ятаємо, початок зими. Ми підходимо, відкриваємо все, і ми бачимо бджолу, ми бачимо розміщення клубу. Він сформувався одразу під верхом, тут акумулювалося тепло і сформувався він під верхом. Просто ми вже не проконтролюємо залишок меду. Я тут впевнений, звичайно, я їм беру такі сім'ї на замітку і десь в кінці січня я їм кладу вже або мед в пакетах, або канді. І якщо, давайте підсумуємо загальну ситуацію на моїй пасіці. Якщо загально сім'ї дуже просіли, дуже просіли сім'ї, деякі з них катастрофічно просіли. Одну, одну із таких я вам показував, пам'ятаємо, на Даданівську рамку, так, там їх п'ятачок. Вона не одна така, декілька таких сімей. Звичайно, я їх просто утеплив. Якщо одна сітка я закрив, верхня вентиляція, нічого я їх не буду підсилювати, з'єднувати, нехай зимують. Будемо за ними слідкувати. Як хтось там казав, таке не зимує, а ми побачимо. Я рахую, в мене не, не перша зима, перезимовують в мене такі сім'ї. Так, переглядаємо, переглядаємо, якщо камера передасть. Це вузько-висока рамка. Ну тут вони майже під, під верхом рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не знаю, чи тут є сьома, мабуть, нема. Ну, шість вуличок. Так, тут нормально. Так, ще декілька сів, слів. Чому, чому в цьому році, в тому році так просіли сім'ї. Я вже напоминаю, я теж переглядав ролики, там пасічники викидають на YouTube, виставляють ролики, ну, у них взагалі там ситуація катастрофічна. Чому так? Чому так? Дивіться, повторюватись не буду. Я відео вже викладав про аномальну теплу осінь. Бджола працює, зношується, щоб вона мала зимувати, вона просто відходить. І, звичайно, чим довше матка сіє, це кліщ.
Це кліщ, тому так, тому так. Тут ми бачимо неправильно сформований клуб на вузьку високу рамку, бджоли під горою. Так, як з цим боротися? Тут все дуже просто. Дивіться, два таких найоптимальніших варіанти. Це ізоляція матки. Просто ми там осінню, взиму ізольовуємо матку, щоб вона не сіяла. Я в цьому році хотів так попробувати. Ну, не так сталося, як гадалось. Це все переноситься на слідуючий рік. Ну і загодівля. Загодівля. Я бджоли не загодовую, тому я вибрав спосіб ізоляції матки, буду пробувати це на слідуючий сезон. Просто ми формуємо гніздо, заливаємо все сиропом, вони заливають, печатають, просто матки нема де сіяти і все, ситуація така виправлена. Так, якщо ви виявили у себе на пасіці вже таку біду, дивіться, ну, підходите, ви дивитесь, сім'ї у вас дуже просіли. Що зараз робити? Що зараз робити? Ну, по-перше, панікувати не потрібно. Нічого тут ще катастрофічного нема. Так, деякі сім'ї, я вже сказав, катастрофічно. Якщо там все нормально, нічого вони зараз там не сипляться, аномально на початку зими там підмору багато, нема такого. Сухо, клуб себе нормально веде, це все гаразд, значить все нормально. Так, вони просіли, але вони все нормально буде, вони перезимують. Якщо ви вже бачите в цю пору, так, ви там рамочку могли відсунути, чи там десь збоку за засною подивитися, там уже все. Ну, підмор, він мокрий, тут вологість. Зараз підмору не повинно взагалі бути. Взагалі, ну там декілька бджіл ще допускається. Просто дно зараз повинно бути в ідеальному стані. Це тільки початок зими. Тому якщо зараз вони вже зібралися в клуб і сипляться, їх там вже у вас залишилося, вони не перезимують. Об'єднуйте, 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 там, підсилюйте, до нормальної сім'ї приєднуйте, до нормальної сім'ї приєднуйте, якщо просто вони аномально посипались. Якщо ж тут вони вже там опоношення, рамки опоносені, взагалі з ними нічого не потрібно робити. Особливо під'єднувати до нормальної сім'ї. Все, друзі. Все показав, все пояснив. До зустрічі.